Добрий вечір, дорогі гості та підписники мого каналу. Вітаю всіх з прийдешнім Новим роком. Бажаю основного і головного, аби, дасть Бог, закінчилась війна в цьому році. Як закінчиться війна, буде в нас світло, буде робота, буде шанс жити повноцінно. Зараз така ситуація, що невідомо, чи доживемо ми до ранку. Впасти може що вгодно, статися може стати все, що завгодно. Тому бажаю всім нам, всім українцям, щоб пошвидше закінчилась війна, а все остальне буде. Не буде війни, все остальне буде. І так, переходимо до статистики. В цьому місяці, по моїм щитовим ватметрам, я спожив тисячу п'ятсот тридцять три кіловат години на опалення будинку і споживання, ну, споживання електроенергії моїм будинком. Якщо додати е, ось о, другий ватметр та третій, виходить тисяча чотириста сорок один кіловат годин у мене спожило будинок. вісімдесят шість кіловат годин, якщо відняти від те, що мережа показує, у мене вийшло втрати на перезаряд акумулятора. Контролер мейскайблю в цьому місяці дав тридцять сім двадцять один. В попередньому місяці, вставляю скріншот, був тридцять шість вісімдесят шість, разом дав тридцять п'ять кіловат від сонечка. Інвертор Дея. Як бачимо, зараз я заряджаю акумулятори. У мене акумулятори сіли. Вставляю скріншот з інвертора Дея. В цьому місяці я згенерував сорок два кіловати. І виходить, що від сонечка я спожив сімдесят сім кіловат електроенергії. І вона вся пішла на втрати на цикл заряд перерозряд акумуляторів. Разом втрати на заряд перерозряд акумуляторів в мене склали вісімдесят шість плюс сімдесят сім, десь близько сто шістдесят кіловат годин я втратив на циклі заряд розряд акумуляторів. Е, стабілізатор Квант працює. Як бачимо, зараз в мене в мережі двісті вісім вольт, він видає двісті тридцять. Ну і п'ять кіловат рівненько. Е, заряджаємо акумулятор, бо світло, до речі, мали вже вимкнути пів години тому. Ну, мабуть, відклонилися трохи від графіків, тому ще поки світло є, батарея в мене не дуже заряджена, до речі. п'ятдесят три вольта це малувато. А не знаю, побачу. Ну, щось це малувато, п'ятдесят три вольта. Ось.
Е, так, е, почались морози, вімкнув теплу підлогу. І за сьогодні тринадцять кіловат годин використала вона, за тиждень шістдесят три кіловат години. Ну і за весь місяць е, також шістдесят три кіловат години, бо морози у нас десь тиждень як почалися, і я ввімкнув цю теплу підлогу для підігріву ванної кімнати, щоб не зайшов туди мороз. Так, я біля лічильника. Як бачимо, він дуже гарно мигає. Е, нічний тариф тридцять сім сімдесят чотири, попередній місяць тридцять два нуль п'ять, п'ятсот шістдесят кіловат спожив по ночному. Е, денний п'ятдесят два двадцять п'ять, е, той місяць було сорок п'ять п'ятдесят два. І в ітогі дев'ятсот вісімдесят кіловат я спожив по е, нічному, по денному тарифу. Виходить, коефіцієнт нічного використання в мене склало п'ятсот шістдесят поділити на тисячу п'ятсот п'ятдесят, вийшло тридцять шість відсотків нічне споживання. Ну, ось таке коротеньке відео. Якщо відео сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до побачення, до нових відео.